Таємниці бабусиної скрині. Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні на занятті я хочу вам розповісти одну чудову казку про наш національний одяг. Прослухайте цю казку, і ви зрозумієте всю цінність нашого українського одягу. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казка «Таємниці бабусиної скрині». У маленькому селі серед зелених лугів та блакитних річок жили-були брат і сестра Іванко та Марійка. Вони були дуже допитливими дітьми і обожнювали гратися у бабусиній хаті, особливо біля її великої дерев'яної скрині. Одного дня, коли бабуся вийшла на двір по воду, Іванко тихенько підкрався до скрині і відкрив її. Всередині лежав дивовижний одяг: вишиванки, яскраві спідниці, пояси, намиста, шаровари й капелюхи. «Дивись, Марійко, тут стільки гарних речей. А давай приміряємо», – запропонувала дівчинка. Ледь вони доторкнулись до одягу, як раптом довкола засвітилися маленькі вогники, почулося ніжне шепотіння. «Дякуємо, що розбудили нас», – пролунав голос. Іванко і Марійка роззирнулися. Перед ними стояли маленькі казкові істоти, духи одягу. Першою заговорила вишиванка. «Я сорочка-вишиванка. Мене носять і хлопчики, і дівчатка. Мої візерунки – це не просто прикраса, а символ щастя, здоров'я та сили». Поруч застрибала широка червона спідничка. «А я плахта. Українські дівчата носили мене з гордістю, а ще підперезувалася крайкою, щоб виглядати ошатно». Зі скрині винирнув віночок. «Я віночок із квітами. Мене плели дівчата, щоб бути красивими, а стрічки, які мені вплітали, мали особливе значення». Раптом з іншого боку пролунав гучний голос. «Гей-гей, про нас не забувайте!» Це заговорили шаровари. «Ми широкі і зручні штани для хлопців. У нас можна бігати і танцювати гопака». До них приєднався пояс крайка. «А я допомагаю тримати одяг, надаю сил та захищаю свого господаря». «А я бриль», – вигукнув солом'яний капелюх. «Влітку я рятую від сонця». Іванко і Марійка завмерли від здивування. «Бабуся завжди казала, що національний одяг – це не просто вбрання, а справжній скарб нашого народу», – прошепотіла Марійка. «І тепер ми розуміємо, чому», – додав Іванко. А раптом двері рипнули, це повернулася бабуся. Діти швиденько закрили скриню, але бабуся загадково усміхнулася. «Тепер ви знаєте таємницю моєї скрині. Пам'ятайте, наш одяг – це історія, яку ми передаємо із покоління в покоління». З того дня Іванко та Марійка з гордістю носили вишиванки, бо знали, це не просто одяг, а частина їхньої рідної України. Малята, сподобалась вам казочка? Тож шануйте наш національний одяг і з гордістю носіть його. Пам'ятайте, це не просто одяг, це наш оберіг, це частинка нашої рідної України. На цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До побачення, малятка!